Дощ це, ну, це коли, ну, це коли йде дощ. Ну, наприклад, краплі. Це коли вода з неба капає.
Це коли, це, це краплі води, які падають з неба. Спочатку випаровуються із, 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 із озер, а потім у хмару, а хмара теж це із води складається, а потім хмара вириває з себе трошки води і стає меншою.
Така вода, яка падає з неба. Щоб поливати всі рослини, щоб вони жили, бо тому що без, без ну, водички вони не можуть пожити. А, а, а якщо буде дуже багато ну, цього, то ну, це як там, сонця, тоді взагалі у нас води не останеться. А дощик все поливає, і ми можемо взяти і, і ми можемо набрати собі водички. Щоб дерево, рослинки, квіточки, там, кущі. Щоб всі росли, рослини могли жити.
Він падає, щоб була травичка, щоб були великі озера, щоб була, щоб була їда.